Святий Боже, Царство Небесне, відпущення гріхів Його.
Боже духів.
У блаженнім успенії вічний спочинок.
Нами згадуваний генерал Хорунжий мав інше випробування, іншу долю. Йому судилося покласти своє життя не одномоментно, не разово, хоч він до того готувався.
Життя дане людині на добрі справи. Саме таке життя прожив наш славний земляк, людина невсипущої енергії, природної мудрості та далекоглядності Василь Кук.
Нині ми можемо на двадцять п'ятому році незалежності з впевненістю сказати, що якщо би не боротьба Української повстанської армії, не було би шестидесятників, не було би відновлення в дев'яносто першому році незалежності України.
Всім своїм єством він хотів, щоб ми були в одному кулаці, в одною силою, яка непереможна. І зараз ми це доказуємо ворогу, хоча він плюндрує все наше єство, але ми доказуємо зараз, що на Донбасі, в Криму ще залишилось багато патріотів, багато патріотів є в Донбасі, але йде боротьба не на життя, а на смерть за нашу земельку, за нашу рідну кровну Україну.
Маленький на зріст, але який великий українець народився на цій землі в Красному.
Ви можете гордитися, що якраз Красне дало Україні, дало світу таку унікальну велику людину, як Василь Кук. Слава Василеві Куку! Слава Україні!
Великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і бунт на ворогів. Націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці і дівчата. Молоді орлята, хлопці, хлопці і дівчата, ми не сплямим роду нашого народу, хоч вогонь і воду, підем за свободу, гей, націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.